Доброго дня! Вітаю вас на каналі Агротоп. Нагадую вам, залишилось всього 6 днів до завершення акції на мотоблоки ДТЗ, PowerCraft та Кентавр. Знижки від 2 до 6 тисяч гривень діють абсолютно на всі моделі. Гарантія 2 роки, оплата при отриманні, без передоплат, доставка безкоштовна. Акція триває до кінця місяця. Хто вже встиг, той працює. Такі пропозиції більше не буде. Це наша предноворічна акція, потім ціни піднімуться. Тому не зволікайте, хто встигне, той зекономить і заробить. Замовляйте, пишіть, кількість товару обмежена. Люди вже активно беруть, працюють. Будемо раді допомогти підібрати саме вашу модель. Дизельні, бензинові з водяним охолодженням усі в наявності. Підписуйтесь на канал, щоб побачити новинки та не пропускайте вигідні пропозиції. Акція ще діє, тож встигайте, замовляйте, пишіть. Я завжди на зв'язку. На цьому номері є телефон, Viber. Можете дзвонити, писати, замовляти мотоблоки дизельні, бензинові, водянка, повітряна. Діє акція до кінця місяця. Так що не зволікайте, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Будемо раді допомогти вам. Гарантія 2 роки, оплата при отриманні. Доставка безкоштовна. Гарного, спокійного вам дня!